Так, всіх вітаю. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас День Незалежності, тридцять четверту річницю. Зараз якраз вдалечині ви можете бачити відділення Укрпошти, куди я прямую. Треба буде мені погасити те, що ще я замовляв, що пройшло двадцять другого. Ну, якщо смілянський директор Укрпошти своє слово стримує, то зможемо зробити це зараз. Також е- порозмовляємо на рахунок стандартиків. У мене буде там одне цікаве запитання до підписників, хто дасть правильну відповідь, той отримає приз. Так що ми майже вже підійшли до відділення. Не переключаємося. Так, я доробив вже да, ці листи. Зараз покажу, що вийшло, запам'ятайте штрих-коди. Так, це штрих-код на Твіттері. Да, він, до речі, ще розіграш був. Я знаю, що не вже. Це саме наймолодший. Підписників, напевно, покидав Україну. Ну, щастити йому. Дали стати такого. Зараз ще підпишу. Такого. Це штрих-код вже був. Так, це у нас відправляється в Дніпро. Це зараз піде за кордон. Я робив всі на стандартах, тому що який сенс робити L B V. Сьогодні двадцять четверте День Незалежності, і я вирішив відправляти всім стандарти, тим більше, що в мене вже були конверти підписані. Так, це йде у нас США. Так, це у нас до Павлоград, Дніпропетровська область. Запам'ятаємо. Це у нас іде місто Рівне, Юрій, привіт. Це у нас іде Олександр Фірман, теж мені щось відсилав. Я знаю. Це йде місто Ужгород. Також мені відсилали, я знаю дещо. Так, це Володимир йде. А це у нас до Андрія Сізова. Дві печатки тут у нас в такому плані. Так, а це все я собі робив. Незалежності відправляти. Я собі робив з неперфорованими. Теж наперед заготовив це все. Підписував, щоб воно не влізло, влізло. У мене тут з писанками. Робив собі цілу купу такого. Просто неперфорованими стандартами.
Різні всякі ці. Це також піде. Я буду відправляти. Зараз ще не запис. Пирогом зараз ще підпишу. Так, все. Я підписався, ну зараз відправлю. У мене питаннячко по писанках є. Все. Бачите, у мене два листка. Показую. Питання таке, яка, які в них відмінності? Ну, тобто ви там не дивіться, що там верх не перфорований. Не в тому питанні. От є дві писанки, це мої, я купував їх. Е, які відмінності є між ними? Хто напише якусь правильну відповідь, відгадає, е, отримує від мене нормальний призець якийсь. Да, ще раз покажу їх. До речі, чи суттєва відмінність? Е, ну, реально суттєва. Тут треба трошки подумати і тоді давати відповідь. Це дві мої, купував я їх е, в різні періоди часу, в різних е, пунктах продажу. До речі, далі на рахунок стандартів там цікаві є історії. Так що так, іду відправляти. Так, все поробили, відправили. Ще два слова скажу. Так, ще скажу два слова. Я знаю, звук в мене ужасний, ну, блін, телефон того забувся, що треба було. Телефончика забувся, а взяв того, що маю. Так що ще два слова хочу сказати. Там розіграш був у мене е, на рахунок стандартів. Е, заключалося питання в тому, що цих два аркуша стандартів, куплених приблизно з різницею там, можливо, в тиждень, можливо, трошки менше. Е, яка їхня суттєва відмінність одне від одного? Хто там напише якусь відповідь, похожу до правди або ще щось, отримає від мене приз. Е, ще хочу сказати, що поки я це відео знімав на рахунок цих стандартів, це ще може вже щось бути і не так, бо я декуди зайшов, подивився, і що то я не побачив не того, що має бути. Ну, все рівно я не буду вирізати це на рахунок цих стандартів.
Цей приколчик. Я думаю, що тим більше я перевіряв ще перед тим, все там мало бути, так що мені кажу, цікаво, чи хтось про це знає. Питаннячка, ще раз повторюся, в тому, що два стандарти, два аркушика, куплених в різний час, там, е- приблизно там тиждень, може, можливо, трошки менше, більше. І є в них суттєва відмінність. І це стосується не тільки цих стандартів, наприклад, що перед вами було. Це стосується ще багатьох стандартів, які також дуже цікава з ними історія. Так що так. Те, що хотів зробити, я зробив. Директор Укрпошти не підвів, якщо чесно, цього разу. Штемпель був на відділенні. Листи я робив з, як воно називається, з писанками. Робив по тій причині, що вони були ще мною приготовлені ще в липні. Дружина мені попідписувалася, там було приготовлено. І е, тим більше не бачу сенсу відправляти ес бе у двадцять четвертого числа. Ну, сьогодні День Незалежності. Я думаю, що писанки більше до цього свята підходять. Тим більше, що це все було зроблено. Мої походи сюди на пошту, наприклад, е, якщо чесно, їх не можна порівняти з тією самою спецоперацією. Це все просто так проходить, що прийшов, подивився, все зробив те, що я хотів. Насправді це дуже е, трудойомкий процес. Е, попасти, попасти в той час, коли тобі потрібно, попасти е, туди, де ти хочеш, на службі не все так просто. Це все на відео так виглядає просто. А як би можна сказати, так би так. Ну що ще хочу сказати. Всім з святом. У нас ще є пару годиночок зараз біля четвертої години, начало п'ятої. Є ще пару годиночок відпочити, зібратися і ще свята е- наїбурити кацапам їбуків, як то кажуть, ввечері. Ввечері, вночі чи зранку. Так що так, слава Україні!